Fuck, fuck, fuck out of here. Nobody want to hear that shit, man.
Yeah. La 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 la. Ага. Меломанія. Втирала ваксу, плакса я, в слакси влазив. Я підозра, що магнітофон в дитинстві зглазив. Підхопив, надихнув, підштовхнув заразу. Тільки музичку почую, ахаю одразу грув. Доводить до екстазу, мабуть, має мазу. Захворіли ми на бумбокс, остання фаза. Розкриваю пошепки думки, поки жую канапки, потім розкриваю мами лапки і ваші лапки. Лються, ти лише лови елементи мови, хто ви? Я серйозно вас питаю, хто ви? Краще б я копав грядки, одягав запаски. Хто нам цю чуму привив? Розкажіть, будь ласка, ви ж такі обізнані, ви ж такі натаскані, ай вам що не заспіває, все піде поразками хором. Завело нас всіх одним мотором, сцена, вулиця, і ви сьогодні наші монітори хворі. Ми хворобою однією, на щастя, що не вигадала від неї панацею. На голову мов злива впала ця вразлива манія, діагноз меломанія, то меломанія хворі, ми хворобою однією, на щастя, що не вигадала від неї панацею. На голову мов злива впала ця вразлива манія, діагноз меломанія, нас з вами меломанія.
Everybody, everybody, everybody know this, man. Everybody know this, man.
І все як завжди, міняємо враження, ми на смарагди. Будемо з вами правда, ми неправда, ми справді. Тоді, коли закінчаться справи, зима розтане, і всі свої крапки над літерою і розставлять. Київський хостінг, 3 роки поспіль, не скоро досить і мене, якщо відверто, тримає досі. Втикози стали тривалими, продукти валовими комусь сподобалися, когось давним-давно дістали ми і не питайте, продав, купив кого, ледве мене не продавали самого. Те, що вчора було ого, сьогодні так собі, кожен поволі шлях будує сам собі хворі, ми хворобою однією, на щастя, що не вигадала від неї панацею. На голову мов злива впала ця вразлива манія, діагноз меломанія, то меломанія хворі, ми хворобою однією, на щастя, що не вигадала від неї панацею, бо на голову мов злива впала ця вразлива манія, діагноз меломанія, то меломанія.
Everybody, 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 everybody know this, man. Everybody know this, man.
So won't you give up your money, mellow, mellow money, give it up your money, mellow, mellow money, all of your money, mellow, mellow money, say, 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 never ever give up, give up, give up, give up, give up your money, mellow, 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 mellow money, sing oh, say hey, no, never ever give up. Хворі ми хворобою однією, здається, що і ви вже заражаєтеся нею. На голову мов злива впала ця вразлива манія, діагноз меломанія, то меломанія хворі, ми хворобою однією, на щастя, що не вигадали від неї панацею. На голову мов злива впала ця вразлива манія, діагноз меломанія, то меломанія.
Everybody This, man.
У нас з вами меломанія, з вами меломанія.
Everybody know this, man.
То мело, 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 меломанія.
Everybody know this, man.
З вами меломанія, з вами меломанія.
Everybody know this, man.
У нас з вами меломанія, з вами меломанія.
Damn, just shut it.
Є група або популярна, або непопулярна. І навіщо їх порівнювати? Вони всі різні, це різні люди грають. Так, порівняння є, можна там з класикою порівняти музику з музикою, можна порівняти класику з класикою, я не знаю, все що завгодно, але ну, я не знаю. Нам просто кльово, ми лабаємо собі, типа пруха, і нам просто класно від того.